Всім привіт! Поговоримо сьогодні про факти Premium International, про переваги та про те, що виводить Premium International саме в преміальний сегмент компаній мережевих прямих продажей. По-перше, це надійність. Premium International – це єдина компанія в світі, яка показує всі тридцять один рік постійного зросту. Немає жодного року, де є зупинка зросту чи просідання, якщо ми беремо загалом всю географію відкритих п'ятдесяти двох країн по всьому світу. Якщо ми кажемо про Україну, то в Україні компанія відкрита п'ять років. двадцять перший рік показав приріст товарообігу на тридцять один відсоток. двадцять другий рік, коли почалась війна, знизились на двадцять чотири відсотки продажі. І в двадцять третьому році ми вже показуємо приріст двадцять вісім відсотків, уже збільшуємо, набираємо оберти. То дивіться, загальний товарообіг у дві тисячі двадцять другому року показав два мільярди п'ятсот п'ятдесят мільйонів доларів. двадцять третій рік показав три мільярди і три мільйони товарообіг. І в дві тисячі двадцять другому році завдяки такому товарообороту компанія зайняла почесне восьме місце у рейтингу топ сто серед мережевих компаній прямих продажей з мільярдними товарооборотами. І компанія планує у двадцять шостому році мати товарообіг більше п'яти мільярдів доларів і зайняти почесне п'яте місце у цьому рейтингу топ сто мережевих компаній. І інша, те, що ця компанія сімейного типу, Вікі та Рольф Зорг не тільки є власниками, а і ще є діючими дистриб'юторами цієї компанії. І в дві тисячі двадцять третьому році на заході в Дубаї серед захід був посвячений прямим продажам, серед топ десять найуспішніших мережевих компаній. Задайте мені питання, хто з керівників був самостійно дистриб'ютором? То правильно, тільки Рольф Зорг та Вікі Зорг, а це означає для нас, що за кермом та людина, яка знає, що нам потрібно. І хочу відмітити, що не тільки Premium є в списку Асоціації Федерації прямих продажей, а, а і очолює Рольф Зорг раду директорів. І це означає для нас, що бізнес ведеться чесно, прозоро, безпечно. І, наприклад, бувають і різні ситуації, щось трапилось в компанії, і компанія не виконує свої умови, припустимо, не виплачує бонуси партнерам, да, не може чи не хоче, і людина остається сам на сам з цією проблемою, а в нашому випадку людина може звернутися в цю організацію і вже вирішувати питання більш на вищому рівні. По-друге, це бізнес. З цією компанією можливо планувати свій бізнес на багато років вперед, бо маркетинг-план затверджен в суді у Франкфурті на Майні, і дев'ятнадцять років маркетинг-план не змінював свої умови. Виплати компанія веде е, тільки грошима, на відміну від інших виробників, які пропонують бонуси взяти продуктом чи розрахуватися за продукт. Це дуже важливо. І в Європі створена своя платіжна система пі ем Pay, де людині кошти надходять на картку, і вона може чи зняти їх, чи розрахуватися у магазині. Рівень безпеки Premium International має три А плюс. Незалежна міжнародна організація Dun Bradstreet оцінює Premium International як дев'яносто дев'ять із ста, як саму надійну компанію на Німеччині, що дорівнює безпеки швейцарського банку. І для порівняння німецький банк Deutsche Bank має ступінь оцінки дев'яносто сім. То це означає для нас, як для партнерів, те, що співвідношення власного капіталу до загальної суми активів становить більше, ніж шістдесят відсотків, і компанія не використовує кредитні кошти ні для виплат своїм партнерам, ні в вкладання в продукції. Також компанія пропонує додаткові бонуси у вигляді пенсійної програми, де активний партнер заключає контракт з Європейською страховою компанією «Альянс». Сума определенно висчитується, кладеться людині на рахунок, і таку ж суму компанія кладе, кладе також. Є програма «Автобонус» для машин німецького виробника, це бі ем ве, Porsche чи Volkswagen. Головна умова, щоб був колір чорний і Машина була не старіша восьми років, і е, робиться ребрендинг, наліпки клеються на машину, і тоді компанія за цю рекламу виплачує на, за бензин, за стоянки ті затрати, які е, має людина. А ви б хотіли, <laughs> щоб вашу потреби оплачувала компанія, а ви з е, зручності просто е, їздили по місту. Також ви можете мати змогу мандрувати самостійно за рахунок компанії, а також брати, виконувати промоушени, брати чи безкоштовно свою сім'ю з собою, чи оплачувати в півціни. І, до речі, оскільки компанія сімейного типу і е, привітствується друга половиночка, то якщо відбуваються якісь заходи, гала вечері, то обов'язково можна взяти другу половинку і за неї не треба оплачувати. Інструменти, що дуже важливо, Premium International дає потужне, сучасне, швидке навчання та ведення новачка, предоставляє сучасну, в дуже гарній якості медіабазу, де є фотографії, відео для виста-, для роботи в соціальних мережах. Створено, власне, пі ем телебачення для транслювання яких важливих конгресів, заходів, привітання, промов, навчань, створені додатки, тобто у вашому телефоні весь ваш бізнес. В цьому році, в дві тисячі двадцять третьому, був оновлений пі ем Office для більшої деталізації, і компанія про нас попіклувалася. Ми, звісно, не ідеальні, створила додаток Fit Line, який нам нагадує, коли нам що потрібно пити, коли закінчується продукт, нагадує, що нам треба придбати, щоб не було перерв, з плавним легким переходом на особистий кабінет. І е, для замовлення також це дає змогу, там можна е, е, ділитися своїми відгуками чи знаходити відгук, якщо вам потрібно е, поділитися з потенційним е, клієнтом, партнером е, в будь-якій країні, неважливо, де ви знаходитесь. Е, Ізюминкою для партнера є те, що в компанії є можливість безкоштовно проконсультуватися у е, акредитованого лікаря від Наукової ради Німеччини, Ради вчених, який е, має змогу консультувати е, в Україні від, е, е, від лиця компанії. Тобто з особистого кабінету ви е, пишете лист, де ви описуєте діагнози, прикріплюєте якісь аналізи і е, Протягом трьох-п'яти днів експерт дає свою відповідь. Також, реєструючись, ви маєте три своїх власних смачних, сучасних, прокачаних сайта. Вам не потрібно вкладати кошти, створювати власні сайти, проплачувати кожен рік домени, вкладати гроші в розвиток сайта, просування. Тобто за все це попіклувалася компанія. І, до речі, для реєстрації ви користуєтесь лише тільки однією посиланням, неважливо в якій країні. Тобто це також дуже важливо. І це преміум піклування. Ось в цьому всьому це не сприймайте це як має бути взагалом, бо мережеві компанії такі інструменти не пропонують. Це ось той преміумний рівень, який е, пропонує нам Premium International, де все налагоджене, ви приходите на все готове. І тільки для України є можливість е, е, безпечної покупки без ризиків. Компанія наскільки е, впевнена в якості, в ефективності, в швидкості результату продукту, що е, пропонує вам придбати, зареєструватися на базовий сет, е, пропить місяць, і якщо е, ви скажете, е, що ви нічого не відчули, результату немає, то компанія без проблем повертає кошти в повному обсязі. Скажіть, будь ласка, яка мережева компанія таке пропонує? Тобто, наскільки треба от, бути впевненим? Це дуже важливо. Також поговоримо про якість. Зріст, розвиток, нагороди, вони можливі тільки тоді, коли є унікальний продукт. А ще коли цей продукт неможливо повторити ніким. Тільки в такому випадку буде компанія мати постійний зріст, постійний товарообіг. І е, унікальне серце от компанії – це концепт ен ті сі, Nutrition Trans Concept, це збірка технологічних процесів, за якими стоять більше ста двадцяти вчених, з них сто мають наукову вищу ступінь, це різного профілю лікарі, це і спортивні дієтологи, нутриціологи, багато лікарів, вчених. І на оцю технологію, збірку технологій ен ті сі Компанія засекретила, закрила з сімдесятью патентами по всьому світу, і два з патентів ще є на, в розробці. Тому дивіться на географію. п'ятдесят країн відкрито офіційно. В дві тисячі двадцять третьому році компанія відкрила Чехію, відкрила Марокко, відкривається сервісний центр тоді, коли товарообіг більше, ніж сто тисяч пунктів, це сто тисяч євро. А доставку компанія має, може здійснити в сто дев'яносто країн світу. Уявіть, наскільки потужно і наскільки складний такий логістичний процес, і при всьому цьому політика засновників Рольфа та Віки полягає в тому, що якість повинна зберегтися, якість, безпека, прозорий аналіз тільки made in Germany. Виробництво має бути тільки в Німеччині, на заводі зондового харчування в місті Рот. Це завод Nutrition Diet, який має фармакологічну сертифікацію Made, джі ем пі Made in Germany. Таку сертифікацію на додаткові продукти харчування взагалі в світі мають лише п'ять відсотків виробників, тому що це не є обов'язковим, але компанія підтверджує це свою якість. Відкриті абсолютно всі документи, прозорість продукту. Компанія проводить незалежні перевірки світових європейських лабораторій з бездоганною репутацією. Це лабораторія TÜV SÜD Elab, яка більше ста років на ринку. І на кожній упаковочці є ку ар-код, де ви можете перейти за посиланням, подивитися, що насправді поклав виробник в цей продукт. Ця інформація доступна. А також для наших спортсменів, для людей, яких важливо антидопінгові речовини, то вся продукційна лінійка входить в Кьольнський лист. Це незалежна така платформа для спортсменів. Вона знаходиться у місті Кьольн, в вищій школі спорту. І е, також ці всі результати відкриті. Ви заходите на сайт кьольнер ліст точка ком точка пі ем і бачите весь асортимент продуктової лінійки на цьому сайті. Спорт та молодь. Окрема увага приділяється нашій молоді, нашим спортсменам, професійним спортсменам, тому що філософія компанії в тому, що енергійна, енергійна, замотивована молодь, спортсмени – це